Привіт, друзі! Приїхали ми сьогодні на це чарівне місце, а саме на річку Бешку, Кіровоградщина. Тут дуже багато раніше було щуки і зміїв, цим вона і славиться. Зміїв поки не бачу, а як там на рахунок щуки, то зараз побачимо з вами. Погнали!
Pulling up black windows once you go down. You must be crazy if you think that I'ma slow down. Don't wanna hear it talking shit, fuck the drama. Keep it coming, I'ma send you to your mama.
Тож, друзі, вийшов я сьогодні на гумовому човні на річку Бешку. Я також у дитинстві сюди приходив, ловив щучку. Тут була дуже гарна щучка, багато її було. Також були і змії, два види, тобто якась гадюка чи вуж. В дитинстві дуже сильно так не зрозумів, а може і те, і друге було. І тут така є скеля, і по тій скелі також там можна було знайти така піщанка, чи як вона там, золотиста така називалася. Тут дуже гарні такі мальовничі місця. І сьогодні ми з вами пробуємо піймати тут рибку. Сьогодні ми без мотору, ми сьогодні з біологічним двигуном, тобто на веслах. Разом сьогодні з моїм малим Сашком ловимо рибу. Привітайся.
Доброго дня.
Тож, відпочиваємо поки що. І стараємося щось піймати. Ехолот нам підказує, що під нами десь якась риба. Ну, ми пропливали місцями там, там, але видно, що то не та, що ми шукаємо рибка. Зараз закинув блешеньку. Спробуємо на таку проводочку пасивну, рівномірочку потягти. Може таким чином. Кидаю туди, де бачив рибку при дні. Ми там пропливали. І оброблюю те місця. Ми щойно там пройшли. Поки жодної покльовочки немає. Хлопці там он в човні також рибалять, жодної покльовочки. Але зранку плавали там біля дач. Кажуть, спіймали одну щучку. На кіло сімсот чи скільки вони казали? Кіло сімсот казали, так? Да?
Да, десь так.
Кидаємо і по руслу, і до камишу, але щось поки безрезультатно. Ось на такого красеня спробуємо зараз. Рапаловський. Він такий дуже активний. Спробуємо, може щучка спровокується на цього воблерочка. Покльовочок поки в нас іще немає. Пробуємо різні приманочки. І силікончик, і вертушечку, і блешню пробуємо. Пробуємо також і воблери, все інше. Ну, поки немає результату. Друзі, нашого відомого динозавра спробую. Запустимо кракена такого. В середній товщі води нам ехолот показує рибу невелику. Повинна десь і щука бути. Гляньте, який красень. А? Скажи. Змінюємо постійно місце. Змінюємо приманочки, але покльовочок поки ще немає. Ще не розловилися. Причепили вже навіть рачка. І поки тиша. І по руслу йдемо, кидаємо. І вздовж камиша, і поки немає нічого. Літо є літо. Зараз станемо ось тут на повороті, таке гарненьке місце. Змінив ось такого красення, зараз поставлю, дивіться, папірочок такий рапаловський. Попід камишиком подергаємо.
Тут на днях дзвонив мені друг Сашко. Бачите, всі Сашки. І відео прислав, як його малий піймав щуку. Каже, не там ти на рибу ходиш. І оце ж я прийшов сюди, думаю, згадаю свою, своє дитинство, щось трохи покидаю. Оце бачите як. Мабуть, він обдурив мене. Зараз побачимо. Глибина невелика. О, зачеп. Вчасно не прибрав петлю. Вітерець.
Що?
А, зірвав. Та в нас тут канат стоїть такий, що можна тут дерева корчувати. Це ж Prorex. Спінінг і катушка Prorex.
А крючки не флагман?
А?
Крючки флагман чи ні?
Ні, крючки не флагман. Рапаловські. Якби флагман, то лопалось би. Вже перевірено. Вітер дує, течія, крутить нас. І не ловиться ні нічого. Заплили, друзі, на мілину. Тут видно, що щось ганяє. Камиш стоїть під самий верх чи кушир. То тільки поверхневими ловимо приманочками. Зараз побачимо, що тут ганя рибу так. Ух. Трохи незручно кидати.
Мені здається, я найкраще імітую ту рибку, чи ту жабку, чи ту мишку по поверхні водички. Якщо вона тут активна, ми її зараз побачимо. Там он лебідь гарненький плаває. Затишок собі тут такий знайшов. Сідає вже сонечко. Маємо надію, що зараз буде клювання. Вже в такий, в такий час рибка повинна вже брати. А он каченятка плавають там уздовж очерету там он. Такі гарненькі. Щось не бере. Підпливали, я бачив, що тут атакувала щучка. Бачив, як рибка розлітається в різні боки. Але нам не вдається ніяк розловитися, не вдається відійти від нуля. Зменшуся по розміру. Була ось така, візьму ось таку рапалку, меншу трошки.
Така сіренька, гарненька. Ось. Так, спробуємо іншого. Малька дуже багато. Розлітається в різні боки, як ми підпливаємо. Тобто кормова база тут є. Хижачок повинен десь тут бути. Гарненький лебідь пропливає, видно. День добігає кінця, а ми ще досі з нулем. Уже сонечко заходить, там видно. За обрій уже зайшло. Такий щучий час, але в нас жодної ще покльовочки так і не відбулося. Тобто зникли не тільки змії з бешки, а й десь і щука позникала. Було її багато, але бачите, або сітками, або електроудочками її тут повибивало. Дається в знаки, що поряд місто, поряд знаходиться декілька сіл. І по ходу рибалки сюди навідуються не тільки з одними вудлищами. Але ж таки е, пройшло відео, в якому хлопці таки щуку піймали. Я вам його обов'язково зараз покажу.
Сука, бодається, курва.
Помучай, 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 помучай. Трошки. Отпусти фрикціон, отпусти фрикціон трошки. Дай, хай, дай трошки їх свободи. Подихать спокійно.
Дохуя, да.
<laughs> Буває, буває. Давай, давай. Ох, яка хороша, яка красива. Та ти шо? Тихо, тихо. Стой, стой, дивись.
Свічку делай, блядь.
Да, дивись, щоб свічку. Опусти, отпусти, отпусти вниз, опусти вниз. Опусти вниз, да, під воду. Трошки, трошки цей. Тихо. Сюда, подожди. Давай. Тихо, тихо. Ух ти ж.
І що, ми не здаємося. Сьогодні день другий. Ми знову на Бешці, а тільки підемо в іншу сторону від мосту. Вже загрузили лодку, як ви бачите.
І будемо зараз виходити на воду. Попередній раз ми з'їхали з мосту і пішли вправо від міста Олександрії в напрямку Нової Праги. Пішли в ту сторону. Там не було жодного клювання, риби фактично немає. Дуже багато зарослів. От, і зараз ми підемо у ліву сторону, якщо в напрямку Нової Праги. Будемо йти он в тому напрямку до турбаз. Сьогодні вітер, погода така собі, але це не заважає нам вийти у п'ятницю сьогодні і половити рибку, трошки відпочити і покидати спінінг. Я думаю, вам буде цікаво.
Вийшли ми на берег біля турбази. Тут була раніше турбаза на Бешки біля Нової Праги. Всі приїздили сюди, відпочивали, всі знають цю турбазу. Бачу, інколи приїжджають сюди люди, бо вон багаття палили не так давно. Мабуть, рибалки приїжджають. Картошечку хтось смажив. Закинуті будиночки. Ось так сумно виглядає турбаза на Бешки. Е, хто місцевий, той пам'ятає цю турбазу, пам'ятає, про що йде мова. Е, підемо з іншого боку, подивимося. Не дуже видно, бо вже в темряві. Все загнижено, занехаяно. Рудий кіт побіг тільки що з-під ніг. Ось бачимо, куча сміття лежить. Ось такий безлад, такий смітник, все розбито.
Ось, друзі мої, така турбаска, яку ми всі пам'ятаємо, де ми частенько бували. Дуже прикро, що вона зараз в такому стані, ніхто не займається нею. Будемо ми тікати, бо вже е, сонце давно зайшло, хмари, вітер. Від нуля нам не вдалося відійти. Бешечка нам за два дні, за дві рибалочки не дала нічого. Е, з нулем ми їдемо, але дуже гарно відпочили. Гарна природа дуже, гарна водичка. Тож до зустрічі в наступному відео.